За місяці повномасштабного вторгнення наше життя дуже змінилося. Звісно, багато хлопців і дівчат воюють, і їх внесок у майбутню перемогу неможливо оцінити. Та навіть в тилу ми всі намагаємось працювати на нашу спільну мрію і наближати її. Але є й такі люди, які з початку вторгнення весь, весь свій час, як Арестович прописом, весь свій час, все своє життя присвятили допомозі. Хлопець, який зараз прийде до нас в студію, раніше збирав хіт-паради на М один, а зараз він збирає людей та допомагає їм виїхати з найгарячіших точок нашої країни. Зустрічайте, красивий, щирий, рудий, мужній та смішний. Тільки но з Херсону Денис Христов!
Клас, клас, клас!
Привіт! Дякую, дякую.
Дуже радий, дуже радий.
Юрчик тебе чекає.
Обожаю цього чувака.
Ти не уявляєш, як ми раді, що ти завітав. Не уявляєш.
Як я, як я радий вас бачити! Дуже радий. Дякую. Дякую, що запросили. Як у вас тут уютно по-домашньому.
Тобі подобається, так?
Дуже не хочу ходити.
Давай так, просто поки ми не розпочали, одразу питання. Як там Херсон?
Херсон! Ух! Це неймовірне місто, це неймовірні люди. Вони... Ми приїхали туди п'ятнадцятого листопада.
Угу.
Перше, що я побачив після Чорнобаївки, це чергу у нову пошту. Вона вже працювала, уявляєте?
Серйозно?
Реально, це не на правах реклами, серйозно. Вона працювала, ми заїжджаємо в Херсон, місто гуляє вже третю або четверту добу, люди ходять укутані, вкутані, все, всі в е, жовто-блакитних прапорах. Це настільки неймовірні люди, просто.
Мурашки, мурашки, я, я не знаю. Денис, я взагалі хочу подякувати тобі за все те, що ти робиш і робив, і ми так всі сподіваємося, будеш робити ще. І ти знаєш, так, ми дякуємо тобі дуже. І ти знаєш, якби мене треба було б евакуювати, я б хотів, щоб це зробив саме ти.
Оу. Я, я так, я, я хочу додати, якби в мене з'явилася заявка на евакуацію <laughs> саме тебе, я б зробив все можливе, щоб приїхати як швидше, якомога швидше.
Е, Друзі, щоб ви відчули, як це відбувається наживо, я хочу, щоб ви зараз подивилися е, відео з однієї евакуації, яка вразила нас найбільше. Готуйте серветки.
Мамусечка, солнышко мое, привет! За эти дни так много изменилось. Война к вам очень близко подошла. Связи с вами нет никакой, вот ищем любые пути. Этот парень, который дает тебе слушать мою запись, его зовут Денис. Он поможет тебе собраться и вывезет тебя. Люблю тебя очень-очень. Я знаю, ты очень сильная, ты справишься, и ты мне обещала. Ни о чем не думай, просто закрой дом и уезжай. Я тебя очень люблю и переживаю, знаю, все будет хорошо. Боженька нам поможет. Пожалуйста, держись и выезжай. Выезжай, пожалуйста.
Мы сейчас при, поедем еще э, в Студенок съездим.
Угу.
Э, там заберем людей, отвезем туда гуманитарную. У вас есть где-то, ну, может, час получится собраться где-то за это время, может, чуть меньше. Да?
За час.
Ну да.
Надо собрать.
Да, мы сюда заедем. Фух. Вот, чтобы вы понимали, мы снова здесь. С каждым днем все сложнее и сложнее добираться. А, ну это уже линия фронта, это уже передовая, можно сказать. Не можно сказать, а так это и есть. Так, выгружаемся быстро, забираем людей э, на эвакуацию. Давайте быстренько. Давайте, давайте, уже, уже, уже жарко становится. По дороге из Студенка в Святогорск еще забрали людей. Едем. Везем в Днепр. Все, выходим. Все, дорогие, с Богом, с Богом. Вот, например, только что прилетело, вот видите? Вот это этот участок, о котором я говорил, что здесь ты как в тире просто. Здрасте, забирайте сестренку.
Підемо, здравствуйте.
Да.
У нас где тетя Вера, там война. Привезли.
Підемо хоч кофе поп'єте, підемо.
Да ну куда нам ехать треба? Днепр, все, доехали. Довезли бабушку. Фух. Все, всех довезли.
Спасибо. Спасибо. Спасибо, солнце.
Давайте, держитесь.
Дай тобі Бог хорошую жінку и любовницу красивую. Солнце, счастья и здоровья.
Спасибо большое, спасибо.
И в работе, и во всем тобі.
Я вас еще обратно буду вести, обещаю.
Слухай, Денис, ці, ці оплески тобі.
Я, я вже бачила це відео, я не буду нічого казати, ми бачили це відео, тому що ми е, показували його на наших благодійних концертах. Доброго вечора, ми з України. Ми збирали тобі... Е, так, ми, ми ж зібрали, так, на, е, на, дві, на дві тачки.
Дякую вам за це, Таш. Да, що? Да, да, да. На дві.
А ми, ми їх, до речі, якось назвали.
Так, так, так. Вжик та Фурія. Вони дуже багато вже зробили.
А, а які взагалі назви в тебе є машин?
А, ну, є такі, знаєте, забобони, що ми називаємо всі наші автівки і кидаємо їм якісь іграшки дитячі, як оберіг, так? А, це Біляш. Це перший його бойовий, скажімо так, виїзд був. А, потім ще в нас є Серега. Ми його віддали нашому, він сірий Ford Transit, ми його віддали нашим хлопцям на передову. А,
А яку, яку іграшку ви кидали в Серегу? Ну, тобто...
я не пам'ятаю, якщо чесно, чи не, не пам'ятаю. Я точно пам'ятаю, що на а, вжик, у вжика а, мавпа, яка так, як, як Ісус, <laughs> просто на торпеді лежи, лежить.
На фурії е, Беззубік, да? На, на фурії...
Да, да, да. Фурія, неймовірний малюнок. Якщо ви не бачили, зайдіть, будь ласка.
Як приборкати дракона, да?
На... Да, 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 дуже класно зробила.
Ну, угу.
Всі, до речі, всі малюнки робить Віка Лайм, вона дуже крутий е, художник. З приводу цього відео, насправді ця історія, вона з хеппі-ендом. Вона з дуже з крутим хеппі-ендом. Я зараз можу це розказувати, тому що вже е, пройшло.
Тобі побажали жінку, і ти її знайшов.
Так, е, е,
І коханку.
І коханку.
і кох... ко... тільки коханку поки що, але я сподіваюся, що вона може стати з часом і жінкою.
Серйозно? Серйозно? Оце пророцтво! Слухай, ну воно дуже щиро було сказане.
А.
Воно там, певно, якісь віхрі створило, і вон, і, і так, і ти її знайшов.
Так, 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 так. А, а, да, випадково.
Як ти її знайшов?
Насправді, е, з приводу цього відео, зараз я хочу закінчити.
Це одна з бусику?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Одна з бусику?
А, бабуся, коли вона виходила, коли, коли вона вже а, зібралась повністю, я стою, починається вже, а, починаються обстріли там, обстріли. І вона виходить, дивиться на мене, така, в мене є домашнє вино. Я, я вертаюсь, думаю, може я десь в казку попав, може це якась паралельна реальність. Кажу, а давайте. Вона дістає п'ять літрів червоного домашнього вина.
Ух!
Я його забираю, трішечки випили, ще трішечки залишилось. Обіцяю, якщо е, будемо відзначати перемогу, а ми будемо її скоро відзначати, коли будемо відзначати, я обов'язково поділюся з усіма вами цим вином.
Коли? Ні, якщо, а коли? Коли?
Це домашнє вино.
Клас, клас.
І з приводу цієї жінки, яких я, е, ми забрали По дорозі під обстрілами в лісу в них не було взагалі... Одна сумка була на трьох. Одна сумка.
Угу.
Вони кажуть, що ми шкарпетки ледве встигли надягнути шкарпетки. А, я з ними на зв'язку. Нещодавно ми розмовляли. Вона мені каже: Денисе, ти ж обіцяв там, що треба буде нас, будеш нас везти додому, да? Я кажу, звичайно ж, звичайно ж.
Запам'ятала? Слухай, да? Та вона, вона, вона чекає цієї миті.
Так, так, так. А, я кажу, так, звичайно, що можна вже їхати. Ну, я тут розмовляла зі з сусідами, вони кажуть, що а, наша хата ціла, а, але є один нюанс. Я кажу, що, що трапилось? А, каже, в нас речей дуже багато зараз, тому що люди нам допомагають, але ми ж не можемо відмовляти. В нас, ми їхали з однією валізою, а зараз дуже багато речей. Треба все це везти вже додому.
Слухай, це приємно чути. Ну, насправді.
Це наші люди.
Як ти зрозумів, що саме це ти будеш робити? Як ти зрозумів, що, ну, слухай, це місія?
Як вам сказати, все почалося, як і у всіх у нас, з паніки, нерозуміння, як це взагалі може відбуватись. Коли ти втрачаєш близьких, які там від тебе, від твого будинку, вони там, там п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілометрів знаходились там, такі як Паша Лі, якого не стало, такі як мій колега Карім, ведучий телеканалу М два, герой України, якого теж не стало, ми, ми, з ним, ми з ним переписувались. Не прийшло, не прийшло і дня, як я розумію, що все, я може, більше не зможу написати цій людині, просто спитати, як твої справи, друже, що тобі там треба? Все, цього не буде. І якось це, може, зіграло, може, на, ці, на цьому фоні, ну, скажімо так, поїхала трішки кукушка.
Та ні, вона в дуже вірну сторону поїхала, так.
Ну, в правильному сенсі, да. І я розумію, що е, зброю тримати в руках я не вмію, але в мене є така суперздібність, я можу їздити на механіці. От і все.
Денисе, можливо, хтось не знає, але ми знаємо, що ти дуже змінився зовнішньо за цей час. Отакий ти зараз, а отаким ти був. Слухайте, для порівняння це дуже круто. Мені здається, що крізь твої очі е- спільним залишилось одне – це твоє серце велике. Дякуємо тобі. Я хочу тобі сказати, що ти справжній красень, і форма тобі дуже личить. Дуже.
Дякую тобі, дякую.
Ти ж робив хіт-паради на М один, друзі. Ви повинні пам'ятати, Денис був ведучим хіт-параду.
Так, хто постарше, ну-ка, піднімаємо руки.
<laughs> Я?
Так, було, було.
Е, слухай, ти можеш зараз зробити хіт-парад дивних евакуацій?
Топ три там, наприклад.
Да.
Нещодавно була а, евакуація з Опитне. Опитне це, Опитне це під Бахмутом. А, треба було вивезти а, чотири людини. А, вияснялось, що там їх п'ятеро. Я заходжу туди у підвал, там взагалі немає нічого, все розбито, авіаудари, там просто кратери повсюду. А, вони погоджуються, я кажу, все, збирайтеся, я зараз піднімаюся, чекаю вас на вулиці. Виходжу на вулицю, бачу, там якась людина стоїть. І він щось мені намагається сказати там на англійською мовою. Я, о, прикольно, це легіонер. Я записую відео, о, бачите, тут легіонери ходять у нас. А, виявляється, що це волонтери. Їх, їх приїхало там четверо, приїхало волонтерів на двох автівках теж за цими людьми. Я ось так.
Ага.
І ем, а, виходить бабуся, каже, ми передумали. Як же ж так? Я спускаюсь. Ну, це стандартна ситуація. Я спускаюсь туди, починаю вмовляти їх, кажу, що ваші е, рідні, ваші близькі, вони вас чекають, все буде добре. Будь ласка, поїдьте. Він каже мені, а вы знаете, вот меня, моя сестра вернулась, потому что плохие условия были где-то там. І тут з'являється жінка. Взагалі я не розумію, звідки вона взялась. А кто вас вывозил? Скажите, пожалуйста, потому что наша организация может вывести вас на таких условиях. Плюс льготы, плюс это, плюс это.
Слухай, може...
І я стою таки, ми ж...
Ні звідки, да?
де ми взагалі знаходимось? Це передова, тут просто капець, тут немає жодної людини.
Тут маркетинг працює.
І так, так, так.
Бит- Битва волонтерів, да?
Да, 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 да. А если вы подпишете сегодня наш договор, тогда завтра у вас будет скидка. Там такое просто.
Слухай, сміх і гріх, ну.
Я просто, я розумію, що я, ну це якийсь сюр, просто абсурд. І він каже, а, я понимаю, это реклама какая-то, да, наверное, тут какая-то скрытая камера <laughs> где-то есть. Ось така була евакуація взагалі, але вони вивезли таки їх.
Угу.
Сподіваюсь, що все добре.
Так. Добре, а на першому місці тоді?
На першому місці Мар'їнка. Щоб ви розуміли, це місто-герой, тому що наші хлопці, вони день і вночі, вони тримають позиції, це неймовірні люди, це герої. Це правда. Я кажу, в мене аж мурахи, чесно, ну, ух, прикордонники, наші бійці, ну це просто неймовірні, це кіборги справжні.
В мене теж. Боги, так.
Е, міста вже немає, як і Рубіжного, в нього вже, ну, взагалі немає, ну, от слово взагалі немає міста, щоб ви уявляли картину. Да? Е, це було, це було влітку. Е, приїжджаємо, в нас заявка вивезти одного дідуся, якого, ну, вже він, він один на вулиці залишився. Ми їдемо втрьох, їдемо е, після е, обіду, щоб ви розуміли, обідня перерва, це у, в, в, в орки, ну, вони Уявляється, теж трішки люди, вони їдять. І то м- можна проїхати в цей час. Ми приїжджаємо туди вже під, е, увечері, починаються якісь там вже постріли. Е, приїжджаємо е, за адресою, заходимо туди, я бачу там теж прильоти, і дивлюсь, що там, де повинен був бути в підвалі цей дідусь, нікого немає. Що робити? Ми починаємо, де його шукати?
Де його шукати?
Ось де тут його шукати? Ми починаємо, починаємо орати. Просто горлянити, кричати: «Дід! Дід! Дід!» Хтось е, е, згадує, що у нього ж є прізвище. Петровський! Петровський! Ми вовсю, ми, ми бігаємо, там три дебіла просто бігають. <laughs> Петровський, Петровський. Вибігаємо, він йде, е, біла футболка, штанці і такий, знаєте, прогулюючись. Уже літає тут, просто повсюди літає, літає. Ми його більше налякали своїми криками, <laughs> аніж прильоти і виліти. Петровський, так, це я, каже, ну, це я, да, каже.
Скільки йому років?
То він, ну, дідусь там десь за, за, там, за п'ятдесят десь. Як ми, ну, за шістдесят, за
Давай за сімдесят, ну давай так,
Я зараз
сімдесят, ну, дідусь.
щоб ми. За вісімдесят.
відмовлюся вести цю передачу.
Ні-ні-ні, це не ейджизм, ні в моєму випадку, ні-ні.
Ну тоді я теж дідусь.
Ні. <laughs> А, ладно, сімдесят років, я збрехав, вибачте. <laughs> Тому що мені вже сорок, тому нормально, я можу так казати. А, дід Петровський, каже, так, Петровський, поїхали. Він куди? Додому. Що? <laughs> Це, ну, то ти в шоці, ти сам в, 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 в цьому стані е, в Дніпро, ми тебе вивозимо, все буде добре, тобі там, тебе там е, чекають рідні.
Ага. Угу.
Він, е, ну, хорошо, хорошо, ми його запіхуємо, е, ведемо до нашого бусика, з'являються наші хлопці військові, три людини. Вони в шоці. Як ви взагалі, хто ви такі, як ви тут опинилися?
Як ви тут, да. Угу.
Вони підходять, е, питають, хто ви? Ми волонтери, вивозимо цього дідуся. Ей, о, ей, ей, ей. Фух, пауза така. Він передає все по, по рації, і мені здається, що в ту саму мить навіть окупанти е, перестали бити, навіть вони там замерли. Така е, полусекундна така пауза, тиша.
Тиша.
Передай їм, пускай пі***ють нахер звідси, бігом! І ми, поняв, все, хлопці, тримайтеся! Ми швидко його в машину, швидко його вивозимо в безпечне місце. Я виходжу, в мене, ну, такі скачки, в мене сльози, о, сльози радощі, ну, перепади неймовірні, да.
Та слухай, можна посивіти.
Я приходжу, я підходжу, дід, от чесно, скажи, будь ласка, де ти був? І він каже, з такою, знаєте, щирою посмішкою, добрими очима, дивиться на мене, каже, я ходив, кошечек, собачек кормил. Ну ось, ось такі у нас люди. Я просто ходив, кормил собачек і кошечек.
Денис, це не, ну, я, я не знаю, що сказати. Я, я кожного разу не знаю, що казати, але мені, ось ти поки розповідав, е, в мене от таке питання виникло. Ну, ти ж був у Куп'янську, в Авдіївці, в Чорнобаївці.
Да, да.
Ну, чесно, ну так, по-людськи. Тобі взагалі, ну, було ж страшно.
Мені страшно.
Ну, моторошно.
Звичайно. Я людина.
Кожного разу.
Так, так. Мені страшно. Знаєте, як, е, як це відбувається? Особливо, коли, коли ти їдеш вперше е, по тому напрямку, колінки тремтять, просто капець. В тебе навіть, ну, е, в- ну, немає слів. Тебе, тебе тр...
Адреналін такий, що фігачить.
Так, так, трусить тебе. Трусить так, що просто, ну, ти, ти не знаєш, е, може звернути, може, поки, поки не пізно. І тут ти бачиш, як під цими обстрілами якась бабуся їде на своєму велику просто з водою, набирати її кудись там в колодязь. І ти таки розумієш, а може все не так і страшно, може і броню треба зняти, щось якось, я не знаю, може я собі там накрутив щось. Ось такі в нас люди, друзі, давайте поаплодуємо їм.
Просто як святі, так. Бо життя перемагає, життя перемагає будь-яку темряву. Це сто відсотків. Слухай, а ти взагалі вже думав про те, ну, чим ти будеш е, займатися після перемоги? Ну, чи бу-, чи були думки, плани?
Я дуже хочу повернутися, постійно, я дуже хочу повернутися до минулого життя, але я розумію, що ми вже не будемо такі, як раніше. Життя буде інше, треба це приймати, сприймати. І я розумію, що після війни ще більше треба робити, ще більше треба е, намагатись е, все це е, ну, зберігати людяність.
Зберігати людяність, так, так.
Так, так, так. Роботи ще дуже багато, дуже багато.
Я, я тут згодна з тобою. Дуже, дуже багато. Мені здається, навіть більше буде такої соціальної і чисто людяної роботи буде більше, бо нам всім буде нелегко.
І воно... Так, так, так.
Денисе, я, я не знаю, що казати наприкінці. Я хочу дуже ще з тобою випити, коли,
Обов'язково.
До того вина.
коли це все...
Я бухаю, якщо що, це нормально.
Так, того вина. Так, мені здається, що оплески – це кращі слова сьогодні тобі.
<laughs> Дякую вам, дякую.
Ден, це,
Дякую, дякую тобі дуже.
це тобі, це тобі і пацанам. У Дена неймовірна команда, просто неймовірна.
Так, так,
Офігенні пацани, які так само, ну, ці crazy.
так.
Денисе, ми тобі дякуємо. Дякую. Крутий, крутий ти.